Під час сьогоднішньої російської атаки по Україні польське небо неодноразово порушували безпілотники. Було застосовано зброю, проводяться роботи з пошуку збитих об'єктів. Сили залишаються в повній готовності до негайного реагування. Туск доповів генсеку НАТО, вони в постійному контакті. Де юре це напад на країну НАТО, мала б спрацювати стаття п'ять. Але де-факто ні про статтю п'ять, ні про статтю чотири наразі не йдеться. Це питання політичної та військової доцільності. Активація статті п'ять автоматично втягує НАТО у війну з Росією, чого, мовляв, прагнути не слід. Концепція миротворця Трампа. На що ми дійсно можемо сподіватись, це на посилення допомоги Україні і нові санкції проти Росії. Польща є фізично найближчим союзником. Вони відправили понад двадцять пакетів допомоги з початку війни, танки і літаки, які критично допомогли Україні. Не дивлячись на взаємні складнощі, варто поважати хороших сусідів. Риторичне запитання: хто залишиться з Україною, якщо всіх відштовхувати?